Диво сталося і ще в одній родині з Ічнянщини, яка постраждала внаслідок ворожих дій росіян. У березні минулого року будинок родини Ведмідь, у якій виховується троє діток, згорів від потрапляння російського снаряду. Тоді усі члени сім'ї залишилися голі і босі, а потім майже рік шукали прихистку по рідних та знайомих. А тим часом місцева влада намагалася знайти всі можливі шляхи, аби вирішити проблему з житлом. І ось завдяки співпраці з благодійниками для родини таки вдалося придбати модульний будинок з усіма зручностями.
Ми сьогодні ще раз щасливі вручити ключі від власного дому ще одній родині, родині Ведмідь. Ми, як їхню історію, як історію всіх, всіх тих людей, яким ми допомагаємо, ми прожили її, ми пережили її і сподіваємося, що даруємо вам надію на нове життя з чистого аркуша, з новими надіями, з новими сподіваннями, мріями і з вірою у нашу велику спільну перемогу.
Саме завдяки співпраці з благодійниками можливо втілювати в життя важливі мрії постраждалих родин, каже міський голова Ічні Олена Бутурлим.
Дякую і пишаюся співпрацею і партнерством з Rotary International. З перших днів повномасштабної війни ця організація постійно надавала нам і продовжує допомагати нашій Ічнянщині. Впевнена, що разом з Rotary International ми зможемо зробити більше. Наближаємо перемогу разом, з вірою в З С У, з Україною в серці.
Щасливі власники будинку не можуть стримати сліз. Кажуть, сьогодні, мабуть, найщасливіший день їхнього життя, бо це дійсно будинок мрії.
Новий будинок, нове все, нова посуда, постіль. Ну, ну що говорить, кухня моєї мрії, як то кажуть.
Все починається з нового листа.
<laughs> Ванна, ну що мені ще сказати? Ми дуже вдячні вам, усім вдячні.
Новий модульний будиночок вартістю двадцять тисяч євро встановили на земельній ділянці у селі Більмачівка. Його родина отримала у власність. Загалом, завдяки тісній співпраці благодійників та місцевої влади, вже три постраждалі родини з Ічнянщини вдалося забезпечити постійним житлом.